Розділ 2, де оповідається про перший виїзд завзятого Дон Кіхота зі своїх володінь. Скоро отак і злагодився, не хотів наш ідальго марно часу гаяти і здійснення своїх намірів на безрік откладати. Бо від того світові неабияка могла вчинитися шкода, скільки ще в ньому зла треба знищити, скільки беззаконня скасувати, скільки сваволі впинити, скільки помилок виправити, скільки повинностей виконати. Отже, ні слова, нікому про задум свій не сказавши, устав він раз якось перед світом, а діло було в місяці липні, як саме гарячі дні стояли. І так, щоб ніхто не бачив, узяв на себе повний обладунок. Сів на Росинанта, приладив на голові свого латаного шолома, настромив на руку щит, схопив списа і виїхав за двірками в чисте поле, радий та веселий, що як то щасливо складаються з самого початку його справи. Та ледве опинився в полі, як шибнула йому в голову страшна думка, така страшна, що він ладен був уже й назад повернутися. Пригадав собі, що його ж іще не висвячено на рицаря, тож за рицарськими законами він не має жодного права ставати до бою з будь-яким рицарем. А якби вже й висвячено, то як рицар-біляк він може носити лише білу збрую, без девізу на щиті, поки своєю хоробрістю його не заслужить. Ці міркування похитнули були його намір, та шаленство взяли гору над тими сумнівами. І він вирішив, що висвятиться від першого, хто в мандрах йому зустрінеться, бо й інших багато так чинило. Це він вичитав у книжках, які довели його до такого стану. Що ж до білої збруї, то він поклав так свої лати на дозвіллі вичистити, щоб вони за самого горностая біліші ясніли. Заспокоївшись, він рушив далі, даючи на волю коневі куди хотя правити. У тому ж, гадав він, і була вся сила пригодництва. Їде ото наш новоявлений рицар. Немає найменшого сумніву, що в прийдешні часи, коли об'явиться світові правдива історія моїх голосних подвигів, мудрець, котрий їх спише, розпочне оповідь про сю мою першу ранішню виправу саме так. Заледве рожеволиций Аполлон почав розпускати по широкому й просторому виду земному золотаві звої свого пишного волосся. Заледве дрібні різнопері пташки, ніби в арфи дзвонячи, ніжнотонною і медоплинною гармонією привітали рум'яну Аврору, що саме покинула м'яке ложе ревнивого свого мужа і з'явилася смертним очам поміж брам і кружганків ламанчського обрію.
Як преславний рицар Дон Кіхот з Ламанчі, занехаявши розкішні поховиці, спав на свого знакомитого коня Росинанта і рушив у дорогу вікодавньою і людославною рівниною Монтьєльською. Справді, саме цією рівниною він і їхав тепер. Блаженний той вік, провадив він далі, блаженна доба, коли будуть ознаймовані предивні мої діяння, і гідні того, аби з бронзи їх вилити, з мармуру витесати, у фарбах удати на вічну згадку. О ти, премудрий чародію, хто б ти не був, як випаде тобі доля стати літописцем сієї незвичайної історії, милим Богом прошу тебе, не забудь доброго мого Росинанта, вірного товариша в усіх мандрах моїх і пригодах. А потім промовив так, ніби й справді був закоханий. О, принцесо Дульсінеє, володарко полоненого мого серця, великого завдала єси мені жалю, відіславши мене від себе і заказавши строго й гостро являтися перед очима вроди твоєї. Благаю, пані ласкава, не забувай відданого тобі серця, що з любові до тебе несказаної дознає муки. І далі ще молов багато всяких нісенітниць, подібних до тих, що в романах своїх повичитував, підладжуючись якомога під той самий штиль, та й їхав собі помалу вперед, а сонце тим часом, підбившись височенько, пражило немилосердно. Щоб у нашого гідальга лишився ще який мозок, воно б його до краю розтопило. Майже цілий той день їхав він гарма-дарма. Не траплялось йому по дорозі нічого вартого згадки, що його аж розпач брав, бо не терпілось йому здибати кого-небудь і спробувати одразу міць своєї правиці. Деякі автори твердять, ніби перша пригода сталась йому на Ляпіському перевалі. Інші знов кажуть, ніби то була пригода з вітряками. Але я, пильно дослідивши цю справу і розшукавши відповідні записи в Ламанчській хроніці, знаю напевне, що того дня він мав пусту їзду. Надвечір і сам він, і кінь його страшенно стомились і охляли з голоду. Розглядаючись на всі боки, чи нема деякого замку або хоч куреня пастушого, де прихиститися та випочити з труду великого, побачив наш рицар неподалік від шляху корчму. І здалося йому, що то він зірку уздрів, яка приведе його, як не в самий рай, то хоч до брами спасіння. Надавши ходу, добрався він до неї так уже смеркома.
У воротях корчемних стояли, як на те, дві молодички з тих, що називають мандрьохами. Вони справді мандрували до Севільї з погоничами мулів. Нашому шукай біді здавалося, ніби все, що йому думалось, бачилось чи уявлялось, має неодмінно з тим збігатися, що він у книгах вичитав. Тож йому зразу й примарилось, що се не корчма, пишний замок у чотирьох вежах та шпилях щиросрібних, що коло замку того і міст звідний, і рів кругойдучий є, і все інше до нього належне. Не доїхавши трохи до корчми, чи то пак до замку, він натягнув коневі поводи і пристав, сподіваючись, що між зубцями муру туж-туж з'явиться якийсь карлик і задме в ріг, ознаймуючи прибуття рицаря. Та карлик чомусь барився, а Росинантові пахло вже стіло. Тоді Дон Кіхот під'їхав ближче і, побачивши гулящих молодичок, подумав, що то перед замковою брамою шпацирують якісь гречні панянки чи пишні дами. Сталося випадком, що саме в ту хвилину свинопас, зганяючи із стерниська черідку свиней, шанувавши слухи ваші, так вони називаються, засурмив у ріжок, бо на той гук вони звикли збігатися. Тут уже Дон Кіхотові здалося, що сподіванка його справдилась, що то карлик звістує його приїзд. Без міри врадуваний рицар став наближатися до дам, але ті, побачивши таку поторочу в чудернацькому обладунку, зі щитом і списом, перелякалися і кинулися тікати до корчми. Тоді Дон Кіхот, здогадавшись, що то він їх настрахав, підняв картонне забороло і, відслонивши своє худе, запорошене обличчя, обізвався до них чемно й поважно. «Не тікайте од мене, сеньори, не бійтесь нічого, бо рицарям того закону, до якого я належу, не честь і не подоба кривдити будь-кого, а найпаче таких достойних дівиць, що й з виду вашого зразу можна пізнати благородство». Молодички щодовано придивлялись до його обличчя, прикритого саморобним начілком. Як же почули, що він назвав їх дівицями, а воно зовсім із їхнім ремеслом не в'яжеться, та не втримались і почали реготати, аж Дон Кіхотові сердито стало. «Скромність прикрашує вроду», – зауважив він, – «а хто без причини сміється, того називають дурносміхом. Зрештою, я кажу вам так не для того, щоб вас уразити чи подратувати. Єдине, чого я прагну – служити вашим милостям». Незвична мова нашого рицаря та його незграбна подоба ще більше викликала у молодичок сміх, а його ще дужче від того розбирала досада.
Не знати, чим би то все скінчилось, якби не надоспів у ту саму пору корчмар. Чоловік із себе повнотелесий і через те, може, на вдачу потульний. Правда, як побачив він те одоробло в перістій збруї, що повіт не приходився до списа, а щит до панцира, то й сам мало не засміявся за прикладом своїх нічліжанок. Проте рештунок той грізний все ж таки й перелякав його непомалу, і він вирішив прийняти його поштиво. «Пане рицарю», – звався він до нього, – «якщо ваше добродійство хоче в нас підночувати, то вашець знайде тут усе, що треба. От тільки ліжка немає, а то всього повно». Побачивши Дон Кіхот шанобливість кастеляна, він бо мав корчмаря за управителя замку, відповів: «А мені, пане кастеляне, і того стане, що знаєте. В мене в бори ясна збруя, бій завзятий, то мій спочив». Корчмар подумав, що гість назвав його кастеляном, щоб натякнути, ніби він кастилець, на всі руки умілець, хоч насправді був родом з Андалузії, з Сан-Лукарського узбережжя, і такий злодіяка, що заломив би самого кака, а шахрай не згірший од якогось жака. Він отказав рицареві: «То виходить, ваше добродійство, що ваше ложе твердий камінь, вартування то ваш сон. Коли так, то сміло можете завернути до нашої хати. Таке в нас тут діється, що не то в одну ніч, а й цілий рік можна буде очей не стуляти». Це я сказавши, притримав стремено Дон Кіхотові, і той ізсів із коня. З тяжкою, правда, бідою, бо ж цілісінький день і різки в роті не мав. Та попрохав господаря коня як слід попорати, бо, мовляв, другого такого вівсяника і в світі не знайдеш. Корчмареві кінь не здався і в половину таким добрим, як хвалився Дон Кіхот. Проте він завів його до стайні і зразу повернувся. Чи не треба ще чого гостеві? А гість уже помирився з тими жіночками, і вони саме стягали з нього збрую. Нагрудника й нараменника вже й зняли, а от нашийника ніяк не могли отстебнути, та того вражого шолома розсупонити, що до нього стяжками зеленими був міцно прикручений. Треба було б ті стяжки розрізати, бо вузлики так позатягалися, що не розплутаєш. Але Дон Кіхот не хотів на те жодною мірою пристати, так і просидівши цілу ніч у шоломі, наче дивоглядь яка. Тих же двох підтіпанок, що збрую з нього здіймали, Вважав він за якихось князівен чи володарок того замку і промовляв до них з великою вічливістю. Ще за жодним паладином так ті дами не ходили, як за славним Дон Кіхотом, що своїх земель приїхав. Йому служать двірські панни, а коневі королівни. А коня самого, любі мої пані, звати, щоб ви знали, Росинант, а мене самого Дон Кіхот з Ла-Манчі. Щоправда, не годилося б мені виявляти вам свого імення доти, доки його не вславлять подвиги, доконані мною вам на честь і пожиток. Та коли вже випала така нагода припасувати до нинішніх обставин стародавній романс про Ланцелота, мушу перед вами довчасно назватися. Та недалеко вже та пора, коли вашмості будуть мені наказувати, а я вашмостей буду послухати. Тоді міцносила правиця моя дасть ознаку мого прагнення служити вам. Молодички, не звиклі до таких пишномовних рацій, слухали його мовчки, спитали тільки, чи не хотів би він чогось попоїсти. А зажив би дечого, отказав Дон Кіхот. Гадаю, що все було б і геть то до речі. Діло, як на те, діялося в п'ятницю. І в усій корчмі не знайшлося ніякого їства, опріч риби, та й тієї було обмаль, що в Кастилії називають тріска, в Андалузії дорж, в інших краях кабліон, а в інших знов форелька. Дон Кіхота спитали, чи не спожило б його добродійство форельки, бо іншої риби все одно нема. Нехай буде й форелька, погодився Дон Кіхот. Кілька штук форельок стане за одну форель. А мені байдуже, чи дадуть 8 разів по реалу, чи 8 реалів в одній монеті. А ще, може, та дрібна форелька й смачніша буде за форель, адже телятина делікатніша за воловину, а козенятина за козлину. Та нехай там уже що, тільки мерщій несіть, бо як живота не вгонобиш, то ані труду ніякого, ані зброї не піднімеш. Стола поставили тут же на дворі, коло воріт. І господар приніс Дон Кіхотові порцію тріски. Риба була зле вимочена і ще гірше зготована, а хліб до неї чорніший і цвіліший за рицареву зброю. Ото була сміхота дивитися, як він вечеряє. На голові йому шолом, забороло підняте, а до рота сам рукою не дістане, мусив хтось інший їжу в рота класти. Одна з тих молодичок служила йому в тій потребі. Ще важче було з питтям, але корчмар прирозумів, як тій біді зарадити. Вибрав із тростинки серце, один кінець тої рурочки в рота йому вставив, а в другий вино наливав. Рицар же, аби тільки стьожок не розрізати, всі ті недогоди терпливо зносив. У цей самий час до корчми зайшов холощій кабанці викладати. Увійшовши, писнув він кілька разів у свою дудочку Тут же Дон Кіхот остаточно впевнився, що прибув до пишного замку, де його зустрічають з музикою, що тріска то форель, черствий хліб, пшенична булка, ті дві блудяжки, двірські дами, а корчмар – кастелянин. Отже, недарма повзяв він намір у світ рушити, недарма виїхав зі своїх володінь. Одне тільки його муляло, що він не дістав досі висвяти на рицаря, то й не має ще повного права шукати якоїсь пригоди, поки його не приймуть до рицарського стану.